Платформери, файтинги – жанр відеоігор, у якому гравці в двовимірному просторі скачуть з платформи на платформу, намагаючись вибити противників з арени. Наразі найпопулярнішим і найкращим представником цього жанру є Super Smash Bros. Багато хто навіть вважає, що ця франшиза винайшла платформери-файтинги. У цьому є частка правди, тому що перша гра в серії популяризувала цей жанр, хоч вона і не є його першовідкривачем. Хай там як, конкуренти Nintendo бачили успіх компанії і намагалися його повторити. Ну, як вони це роблять понині. А тепер із дійсно цікавого. Вам відомо, що навіть Sony встигла створити гру в цьому жанрі. Правда, ця спроба не була успішною. Що ж пішло не так? Давайте з'ясуємо. 2009 рік. Відеоігрова студія Naughty Dog випускає Uncharted 2 і розмірковує над тим, яку гру вони б хотіли створити далі. Оскільки їм ще тоді належало декілька успішних франшиз, керівництву спало на думку наступне. А якщо їхня наступна гра буде кросовером? Якимось чином Sony дізналася про цю ідею, загорілася бажанням втілити її в реальність, але раптово Naughty Dog дала задню і сказала: «Вибачте, наші люди зайняті розробкою третього Uncharted і ще однією загадковою грою». Тоді вони казали про The Last of Us. Інші внутрішні студії Sony теж були заклопотані, тому компанія вирішила утворити нову команду розробників. І все заради того, щоб реалізувати той кросовер. Так і виникла студія Broodworks, яку згодом перейменували на Superbot. Після утворення команда одразу ж почала працювати над грою, яка, неочікувано, спершу не була в жанрі платформер-файтинг. На той момент у Superbot просто не було людини, яка б розбиралася в цьому жанрі, тому студія намагалася зробити змагальний платформер. Були такі режими, як захоплення прапора, пересування м'яча, а першими грабельними персонажами стали Кратос, стрьомний PaRappa the Rapper, пощастило, що його додумалися переробити, Sweet Tooth і Товста принцеса. Кожного наділили унікальними здібностями, а Кратосу навіть дозволили лупцювати інших героїв. Ну, ви зрозуміли, це було першим дзвіночком, що треба робити файтинг. Та й самі розробники згодом усвідомили, що концепція їм не подобається, і вони готові ризикнути та створити платформер файтинг. Sony їх підтримала та знайшла для студії ветерана жанру Омара Кендала. Він працював над людьми X, Backyard Wrestling, Mortal Kombat Shaolin Monks і двома частинами UFC. За цей багаторічний досвід його ледь не одразу призначили режисером майбутньої гри. І так робота нарешті закипіла. На той час для багатьох шанувальників Sony ця гра, звісно, не стала сюрпризом, тому що хтось встиг розповісти про неї за 4 місяці до офіційного анонсу. Хай там як, а в листопаді 2012 року світ побачив PlayStation All-Stars Battle Royale. Не зовсім розумію, чому саме Battle Royale, це ж не Fortnite якийсь, але то вже таке. Ну що ж, пора зацінити цей файтинг. Ви тільки подивіться, яка тут пафосна заставка з героями PlayStation, яка музика і який лайновий шрифт, ніби я щойно запустив флеш-гру. Так, розробники, ану пояснюйте, чому така халтура? Ну, ви розумієте, Sony нам не виділили багато грошей на розробку, так що і гривні здебільшого пішли на купівлю ліцензійних персонажів. Гаразд, тоді давайте подивимось на цих персонажів. Звісно ж, тут є багато актуальних на той час героїв, як Кратос, Sweet Tooth із франшизи Twisted Metal, Товста принцеса з гри Товста принцеса, Нейтан Дрейк з Uncharted, Радек із другого Killzone, аж цілих дві версії Коула з inFAMOUS, Ratchet Clank, Наріко із провальної гри Heavenly Sword, доволі дивний вибір, Sackboy із LittleBigPlanet і, неочікувано, Райден з Metal Gear Rising. До речі, фанати Metal Gear тоді дуже засмутилися, тому що хотіли бачити Соліда Снейка. Але в наш мемний час файтингу цей вибір пішов тільки на користь. А ще тут є Данте з Devil May Cry, точніше, його нова версія. Так, фанати тоді були дуже розлючені. Також у гру додали легендарних персонажів, а саме PaRappa the Rapper, Sly Cooper, Джека і Декстера, Дена Фортескю з MediEvil, Спайка з Ape Escape і, неочікувано, Котика Торо, який був неофіційним маскотом PlayStation в Японії. Ну і наостанок, в грі є ще кілька персонажів, які не належать Sony, але історично мають до неї стосунок, типу як запрошені гості. Це Хейхачі Мішіма з Tekken і Великий Татусь з BioShock. Ну, знаєте, легендарний персонаж, який у всіх асоціюється з PlayStation. Що ж, із персонажами ми нарешті розібрались. А що ви на мене дивитесь? Вас тут немає.
Чому? Розповім згодом. Давайте спершу подивимось, які тут є ігрові режими. Без сюжетки, звісно ж, не обійшлось. За традицією, кожному герою прописали унікальні мотивації. Парапа пішов на турнір, тому що хоче бути схожим на пса Джо Чіна, про якого почали випускати супергеройські комікси. Або от Нейтан Дрейк викрав у Sly Cooper сторінки з якоїсь книжки, які приведуть його до скарбів. Ну і наостанок, мені сподобалася сюжетна лінія котика Торо, який пішов на турнір, бо той начебто зробить з нього людину. Це були, на мою думку, найбільш яскраві сюжети. А от у решти все доволі сумно. Райдену з Metal Gear Rising просто написали купу пафосних фраз. Данте з Devil May Cry пішов шукати демонів. <laughs> Найбільше мене розсмішив Sweet Tooth із Twisted Metal. Він бере участь у турнірі просто тому, що може. Це буквально вся його мотивація. Взагалі, знаєте, прописувати ці мотивації річ дивна. От подивіться, як робить Super Smash Bros. Для гри створюють загальний сюжет, навколо якого крутяться персонажі, а не вигадують для кожного унікальну мотивацію. Ну і це набагато простіше та й логічніше. А найголовніше, не буде потреби притягувати за вуха, чому ж Кратос замість того, щоб вбивати богів, вирішив відлупцювати Секбоя з LittleBigPlanet. Ще в сюжетного режиму є інша цікава деталь. Перед фінальним босом, а, так, до речі, тут є фінальний бос, вас зіткнуть сам на сам із заклятим суперником, а перед бійкою покажуть унікальну катсцену. Таку собі зав'язку конфлікту. У Sweet Tooth, наприклад, заклятим ворогом є Кратос, а все тому, що він скинув клоуну морозиво з ріжечка. Або от як щодо легендарного бою між Речетом і Кланком та Джеком і Декстером, чи між Нейтаном Дрейком та Sly Cooperом. Загалом, ідея з заклятими ворогами доволі непогана, хоч і врешті знову притягнуті за вуха конфлікти.
I've no quarrel with you, stranger. Keep that blade sheathed and you can walk away unscathed.
<laughs> You have to know that's not happening. Does this look like the kind of sword you keep hidden?
Then I'm afraid you won't be walking away from here at all.
Наостанок поговоримо про фінального боса. Ним є Polygon Man. В 90-ті його на хвилиночку розглядали як маскота PlayStation, але керівництво швидко відхилило ідею і про нього всі забули. А в грі він виступає головним лиходієм, який хоче знищити всіх героїв, щоб нарешті стати маскотом PlayStation. Що ж, мабуть, мене очікує складна битва. Так цікаво подивитися на його атаки, сказав би я, якби це був справжній бос. Натомість ви б'єтеся з рандомними персонажами з гри, а Polygon Man просто літає на фоні. Так, його час від часу можна лупцювати, але толку, якщо він все одно нічого не робить. Хоча, дивіться, розробники ж не хотіли копіювати Nintendo, де є справжні та цікаві боси. Було б куди оригінальніше знову вас зіткнути зі звичайними противниками, А боса можна і полюбуватися. Ну, гаразд. Відкидаючи всі жарти, гадаю, що в розробників на той момент просто закінчився бюджет. Вони ж самі неодноразово жалілися на нестачу грошей. От і все. Про сюжетний режим розповісти мені більше нічого. А оскільки я встиг торкнутися відмінностей цього файтингу від файтингу Nintendo, перейдімо до аналізу бойової системи, або ж геймплею. Спочатку розберемось, як грати у файтинг Nintendo. Ваша ціль – вибити противника з арени, але спершу його потрібно добряче відлупцювати, адже з кожною успішною атакою ви збільшуєте противнику відсоток вибивання. І чим він вище, тим для нього гірше, бо наступний удар може стати вирішальним. Ось і все. Лишається наділити кожного персонажа унікальними атаками, і файтинг перетворюється в справжню різанину. Ну і звісно ж, конкуренти Nintendo зазвичай просто копіюють цю бойову систему. Різниця лише в тому, що в них свої герої. І коли я збирався грати у файтинг Sony, то думав, що це теж буде звичайний клон Super Smash Bros., у якому мінімум унікального геймплею. Але розробники мене приємно здивували. Вони вигадали інші правила. Вам не потрібно вибивати противника з арени. Ви його лупцюєте для того, щоб накопичувати свою шкалу. Як тільки вона досягне максимуму, ви отримаєте перший рівень суператаки. Усього, до речі, 3 рівні. Зазвичай суператаки першого рівня найслабші, а третього найпотужніші. І в цій грі навіть цікаво зіграти за всіх персонажів, бо хочеться перепробувати всі суператаки. Ну і, як ви вже могли зрозуміти, перемагає той, хто вибив найбільше противників. Знаєте, варто похвалити команду Superbot, бо вони обрали складніший шлях і спробували придумати щось своє, хоч їм не зовсім вдалося відшліфувати цю бойову систему. Що ж з нею не так, спитаєте ви? По-перше, гра заохочує спам однією кнопкою. Спочатку я намагався грати в PlayStation All-Stars так само, як в Smash, тобто зосереджувався на спецударах свого персонажа. Але це було неефективно, і я програвав. А потім виявилось, що спам звичайною атакою дає більше прокачки. Ну, якщо гра так працює, то навіщо тоді використовувати спецудари? От дивіться, в Smash в мене теж є персонажі, з яких я можу використовувати одні й ті ж атаки. Але знаєте що? Вони не завжди ефективні, тому що є купа варіантів для протидії. Так ще й в Smash є купа сильних і корисних спецударів. А в цій грі відчуття, що такого немає. Проблема спаму в PlayStation All-Stars була настільки серйозною, що розробникам довелося декілька разів нерфити Кратоса, тому що його звичайні атаки були надто сильними. Пояснюю, як працюють звичайні атаки. Вони дають максимум 40 очок прокачки, а це і так багато. Тим часом Кратос такий.
По-друге, у гри серйозний дисбаланс. Пам'ятаєте, я розповідав, що в кожного персонажа є три різних суператаки. Так от, у деяких суператака першого рівня супер неефективна, бо нею дуже складно дістати до противника. Так ще й в інших суператака третього рівня настільки потужна, що впродовж її дії можна вибити противників, десь 4-6 разів.
Another one, and another one, and another one.
Поки врешті вона вибиває максимум 3 рази. Пам'ятайте, гра крутиться навколо вибивання суператаками, тому різниця навіть в одне вибивання дуже суттєве. Так, у гравця є після респавну 3 секунди імунітету, що противник не зміг його одразу вибити. Але цього часу недостатньо, потрібно принаймні 5 секунд. Як наслідок, гра дуже незбалансована. Це були найбільші недоліки бойової системи, які заважають поставити PlayStation All-Stars на один рівень зі Smash. Але все ж, це не робить гру жахливою чи неграбельною. Так, вона не зовсім для всіх, але якщо ви фанат PlayStation, то вам безумовно варто зацінити цей проєкт. Крім того, я ще не встиг розповісти про наявний тут фан-сервіс. Ні, не цей фан-сервіс. Спершу поговоримо про арени для битв. Звісно ж, ви битиметеся в локаціях франшиз Sony. Ось, наприклад, арена Аїда з God of War, ніби нічого особливого, але потім прийдуть патапони, які заважатимуть бійцям. Або от арена з LittleBigPlanet, у ній постійно щось відбувається. Але в додачу до гравців завітає Баз зі своєю вікториною. Ну і моє улюблене. Спочатку ви гратимете на непримітній арені з Локо Роко, але зненацька починається кросовер з Metal Gear Rising. Отже, в усіх аренах є об'єднання двох різних франшиз, і це дуже, дуже крута ідея. Іншою перевагою гри є увага до деталей. Розробники повністю дослідили лор PlayStation і наділили кожного персонажа спецатаками, які відсилаються на якісь моменти з їхніх франшиз. Ну і наостанок. В грі є кастомізація. Ви можете відкрити для кожного персонажа різні костюми, дражнилки, переможну музику і так далі. А для цього просто потрібно грати в PlayStation All-Stars, проходити сюжетний режим, змагаєтесь з іншими в онлайн-матчах або ж виконуєте коротенькі місії. А, точно, ви ж уперше чуєте про місії. Давайте так, це просто розширена версія туторіала, і грати в цей режим доволі нудно. Я впевнений, що розробники намагалися повторити режим місій із Super Smash Bros. Але якщо там були цікаві завдання, то тут Вдар противника. Вау, молодець! Як тобі це вдалося? Окрім персонажів, ви можете створити унікальний ігровий профіль, щоб флексити перед противниками в онлайні. Але є один маленький нюанс. Ігрові сервери PlayStation All-Stars закрили ще у 2018-му. Загалом хорошого в цій грі достатньо, щоб спробувати в неї зіграти. Але все ж, PlayStation All-Stars вважається провальною грою. Що на це вплинуло? Нумо розбиратися. Причина номер 1. Персонажі. Я в цьому відео вже згадував про те, що фанати були невдоволені оновленою версією Данте і навіть Райденом. Але спробуємо покопати глибше. Розробникам не вдалося додати Креша Бандикута, Спайро, Клауда з Final Fantasy, Сору з Kingdom Hearts і навіть Лару Крофт. А це ж вкрай знакові герої з історії PlayStation. Ну, мені трошки вдалося розкопати, чому їх немає в грі. Activision за Креша і Спайро попросила шалені гроші. Про Лару Крофт готувався перезапуск, а перед його виходом розробники не хотіли її бачити в інших іграх. А Клауда забракували через те, що Superbot зовсім нова студія. Сквери боялися, що молода команда може виявитися недосвідченою і погано вплинути на бренд. Причина номер 2. Гра була в тіні Super Smash Bros. Ще з моменту анонсу PlayStation All-Stars люди в коментарях постійно дорікали, що це той самий Smash, тільки гірше. І я сам піддався цій думці, поки не з'ясував, що в гри зовсім інша бойова система. Мені здається, що розробники навіть не намагалися показати аудиторії різницю, хоча вочевидь їм варто було. Причина номер 3. Нетривала підтримка гри. Почнемо з того, що на момент виходу в проєкта були серйозні проблеми з балансом, а гравці взагалі-то заходили в онлайн, бачили, що більшість обирає ненормально сильного Кратоса, через що мало в кого виникало бажання повертатися до гри. Окей, розробники це виправили та навіть додавали в PlayStation All-Stars новий контент. Так з'явилися перші DLC-шні персонажі, а саме Кет з Gravity Rush і Еммет Грейвс зі... Що це взагалі за гра? Усе одно вперше бачу. Хай там як, гравці навіть могли упродовж перших 2 тижнів з моменту виходу цих персонажів забрати їх безплатно. Отже, розробники не сиділи на місці та підтримували гру. А потім Sony зненацька розірвала з ними всі зв'язки. І все, гра більше не належала Superbot. Натомість їхнє місце посіла Santa Monica Studio, розробники God of War. До речі, ця студія теж підтримувала гру лише кілька місяців і згодом вони слились. І знаєте, яких DLC-шних персонажів вони випустили? Зевса з God of War та Айзека з Dead Space, який він взагалі боку має відношення до PlayStation? І я не знаю. Бонусна причина.
Цільова аудиторія. Давайте подивимось на персонажів Super Smash Bros. Це переважно мультяшні герої Nintendo. Так, є винятки, але це винятки, так би мовити, для тих, хто в темі. А якщо у файтинга більшість персонажів мультяшки, то і бійка між ними виглядатиме швидше кумедно. А у PlayStation All-Stars половина персонажів мультяшки і половина героїв з дорослих, не побоюсь цього сказати, ігор. Так от, на кого орієнтується PlayStation All-Stars? Мені особисто не зовсім зрозуміло. Відчуття, ніби розробникам було байдуже, головне, щоб гру купували. Гадаю, на цьому можна закінчувати розповідь про PlayStation All-Stars Battle Royale. До речі, на Ютубі час від часу люди згадують про цю гру, та навіть просять у Sony випустити другу частину. І в мене до таких людей виникає питання: а кого ж туди додавати? Sony давно відмовилися від різноманіття у своїх франшизах. Тепер у них лише серйозне кіно від третьої особи. Ну, може, додадуть Астробота і отого робота з гри Knack. До речі, студію Superbot, яка розробляла PlayStation All-Stars, згодом спіткала не найкраща доля. Це була їхня перша і остання гра. Принаймні вони намагалися зробити достойний проєкт. А я от досі вважаю, що фанатам Sony варто спробувати зіграти і навіть придбати цю гру в колекцію, адже є невеликий шанс, що вона стане для вас приємним відкриттям. А для мене буде приємним відкриттям, якщо ви поставите лайк цьому відео і напишете коментар, адже це допомагає просуванню україномовного ютубу.